Вітаю! З Новим роком вас, кременчужани! Хочете жити по-новому, святкувати день народження Кременчука по-новому? Адже сьогодні, саме другого січня, стартує голосування за зміну дати дня народження Кременчука. Поки що ми святкуємо її двадцять дев'ятого вересня. Але ця дата більше пов'язана все ж таки з визволенням Кременчука від фашистських загарбників. І то тільки лівобережної його частини. Крюків визволили трохи пізніше. І ось зараз є пропозиція святкувати День міста в останні вихідні травня, адже саме з травнем пов'язані найбільш значущі події в житті Кременчука. Якщо ви бажаєте взяти участь у голосуванні за зміну дня народження Кременчука, це можна зробити за допомогою застосунку «Кременчук цифровий». Але треба поспішати, адже голосування стартувало вже сьогодні і триватиме до тридцять першого січня. Я вже проголосував, я за зміну дати дня народження Кременчука. А ви пишіть в коментарях.